Привіт, друзі! В цьому відео я хотіла би поговорити про те, як соцмережі змушують нас романтизувати і ідеалізувати арт-бізнес в цілому. І показують художній процес з красивим фоном, а ми схильні вірити, що воно так і має бути, і виникає меншовартість, і ми стикаємося з реальністю, що ми малюємо на кухонному столі чи десь там на коліні, а поруч гоняться і кричать діти, як от в мене зараз. І ми розуміємо, що ми не спроможні зробити щось краще, ми не справжні художники, бо в нас немає гарного фона з вазонами, гірляндами і всією цією лабудою. Або ж, як я колись думала, що я не художник, бо в мене немає чорного берета, великого етюдника і дерев'яної палітри, як я побачила одного художника на пленері. Але так в усьому. Блогерство романтизує і ідеалізує цей арт-бізнес. Стартап, вчителювання, будь-що насправді. В соцмережах все показано ідеально, їжа завжди найкраща, дуже гарна, в нас все це не так в житті. І ми повертаємося до арту і дивимося, як тут все на стероїдах. Насправді реальність і оця ідеалізована відеореальність, наскільки вони відрізняються. І це найбільша пастка в арт-бізнесі, як мені здається. Одні із нас показують життя художників як прекрасний театр, вітрину, а інші в це вірять, бо тому що вони вважають, що так живуть справжні професіонали. І ми всі бачили щось подібне, ну, таке відео, типу там один день життя художника чи тиждень життя художника. І ми собі думаємо, що це все, ну, життя художника – це суцільна естетика, і все в красивих кадрах, красивий фон, красиве світло, затишна, гарна освітлена студія, таке богемне життя, розслаблений і впевнений в собі персонаж говорить нам з кадра, як він виконує замовлення і загрібає гроші лопатою, чи там граблями, чим він загрібає. І ми віримо, що так і мусить бути. І ми думаємо, от класно помалював собі на розслабоні, запакував, і тобі за це ще тисячі переглядів і сотні вподобайок накидалися. А де ж, от якщо ви ведете блог, да, а де ж мої перегляди і вподобайки? Значить, що я вже не такий вже і художник справжній чи художниця? І от запускається цей цикл ідеалізації, порівняння і меншовартості. Я не збираюся демонізувати художників і майстрів, які так роблять. Я й сама так роблю. І ідеалізація – це налаштування нашого мозку в соцмережах за замовчуванням. Ми всі показуємо щось найкраще, так? І всі, ну, сприймають це нормально, і ніхто не показує нудні, неприбрані фрагменти своєї роботи, так? І не моє завдання розбивати наші ідеали і романтизацію чи цю ідеалізацію життя художників. Я сама хочу вірити, що один день в мене буде студія, і там буде гірлянда, і будуть всі ці Естетичні прибамбаси. Але зрештою, якась частина нашого мозку розуміє, що це лише розважально-пізнавальний контент. Автори такого контенту роблять його для розваги, для монетизації, а не задля того, щоб ми, звичайні люди, гризли себе почуттям меншовартості. І на початках ми навіть не знаємо, що ми підсвідомо не розуміємо того, що перегляд подібного контенту змушує нас почуватись недостойними і неуспішними, і що зупиняє нас в розвитку. Але, почавши розуміти самих себе, ми тепер можемо свідомо побачити, що в нас існують пробіли на карті реальності. Тобто зараз я просто стараюся зробити так, щоб було менше цих пробілів. Давайте проведемо анатомічний розтин цій нашій підсвідомій ідеалізації арт-бізнесу. І щоразу, коли ми будемо відкладати створення відео, яке ми хочемо зробити, але не робимо, бо в нас немає гарного фону, немає там камери якоїсь супер-бупер, немає гірлянд, задамо собі пару питань. На чому будуються мої когнітивні упередження, які викривляють реальність і спричиняють цю ідеалізацію? Чи дивилась би я цікаве і корисне відео, зняте не в ідеальній кімнаті, не в ідеальній обстановці? І, можливо, варто почати нормалізувати арт-блог про реалії арт-бізнесу, як воно є, показати все це з чорного входу, можливо, це буде навіть цікавіше. Відсутність глянцю, вона в житті приваблює нас більше як автентичність. Так що, ну, як варіант. І коли ми будемо робити відео, коли ви хочете робити відео, але не робите їх, тому що у вас немає ідеального фону, задумайтесь, для кого ви робите ці відео. Можливо, цим людям навіть не важливо, щоб в кадрі все було ідеально. Я за те, щоб українського Ютуба було більше і було більше цікавих і різноманітних відео про життя художників, про те, як воно є насправді.